Чоловік справив свої потреби на бампер поліцейської машини, його знайомий знімав це на телефон і опублікував відео в соцмережах. Поліція чоловіка знайшла і погрожує позбавлення волі до п'яти років. Чи законно це?
Здійснив порожнення на автомобіль поліцейських та вступив в конфлікт. За що прошу вибачення, жалкую про вкоєне.
Поліція каже, що в діях чоловіка є кримінальне хуліганство, але насправді криміналу тут нема. Чоловік це робив, коли біля машини поліцейських не було. Поліція про це дізналася лише з інтернету. Вони навіть не знали б, що до машини хтось підходить, якби б не це відео. Тому жодних незручностей для роботи поліції це не спричинило. Додаткових витрат на прибирання також не було. І крім того, хлопці це робили фактично таємно, не на очах у перехожих, тому нічиї почуття такими їхніми діями ображені не були. Факт публікації цього відео в інтернеті також не є порушенням. Для того, щоб було хуліганство, має бути винятковий цинізм. І Верховний суд каже, що це дії, поєднані з демонстративною зневагою до загальноприйнятих норм моралі, наприклад, проявом безсоромності чи грубої непристойності, знущання над хворим, дитиною, особою похилого віку або такою, яка перебувала в безпорадному стані та інше. Але повага до державних органів – це не є норма моралі. Це була така форма протесту. А так як це ніхто не бачив, то і безсоромності тут нема. Але й відбиватися від такої справи буде непросто, особливо якщо поліція виставить свідка, який скаже, що він це все бачив. А якщо тобі потрібен якісний кримінальний захист, звертайся.